Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною модною безрукавкою і продовжуємо формувати горловину переду і зріз плеча. Сьогодні ми робимо 15 лицьовий і 16 ізнанковий рядки. Це після початку формування, від початку формування горловини і плеча, або 151 лицьовий і 152 ізнанковий, це якщо в загальному підрахунку. Так, в цих рядках, бачите, ми вже зв'язали половину рапорту, в якому ми маємо закрити всі петлі, і петель вже залишилось тут прям трошки. В цьому рядку ми маємо закрити одну петлю для формування горловини переду і 5 петель для формування зрізу плеча в ізнанковому рядку. Одну петлю ми маємо закрити в лицьовому рядку, що ми зараз і зробимо. Це у нас лицьовий 15 рядок. Так, знімаємо першу петлю, пров'язуємо другу, перевдягаємо ту, що зняли, на спицю. І далі у нас буде рядок з візерунком 15-го рядка. Ось він. Ось, получається, 4 лицьові, накид, лицьова і дві разом з нахилом праворуч. Так, тут лицьової одної вже не буде, тому у нас 3 лицьових, рахуємо 2, 3, 4. Далі у нас накид і одна лицьова, дві петлі лицьові пров'язані разом лицьовою петлею з нахилом праворуч, дві петлі з нахилом ліворуч, лицьова петля, накид, 4 лицьових петлі.
Де? Ага, у нас тут витягається отак. Оп, витягнули. Все. І тут ми робимо, що тут не витягається. Витягається. А, тут 3, виходить, 3, 3. Ага, і ось ці 3. Оцю не витягаємо. Це я вже чудю. Так. І зробили перекид. Цей рапорт закінчили. І далі просто повні рапорти. Ну, тут у нас він один, власне. І потім закінчу. Так, ладно, давайте будемо це в'язати. Угу. Раз, два, три, накид, лицьова, дві лицьові з нахилом праворуч, дві лицьові разом з нахилом ліворуч, лицьова, накид, три лицьові петлі. І тут ми перекидаємо. Раз, два. Все так. І тут дивимося, як ми будемо закінчувати цей неповний рапорт. Тобто, бачите, повний у нас тільки один <laughs> вийшов. Три лицьові петлі, накид, лицьова, і тут дві лицьові разом лицьовою з нахилом праворуч. А ну, власне, все. Тут ізнанково пров'язуємо кромочну, все. І в виворотному рядку або ізнанковому, це у нас 16-й, а в загальному підрахунку 152-й ізнанковий рядок, ми закриваємо 5 петель, пров'язуємо їх ізнанковими і перевдягаємо попередню петлю на пров'язану. Раз, два, три, чотири, п'ять. Угу. І далі просто все ми в'яжемо ізнанковими. У нас тут нема подвійних накидів, тому все в'яжеться просто ізнанковими петлями до кінця ряду.
Так, ось я закінчила ці два рядки. Візерунок виконується, плече формується, горловина також формується. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!